Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька та викладачка. Сьогодні ми поговоримо про визначну подію – національно-визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького. Ми коротко поговоримо про легендарного гетьмана, визначимо причини війни та охарактеризуємо події 1648-1649 років. У десятиліття Золотого спокою, це 1638-1648 роки, селянська проблема, доти зм'якшена козацьким опором і можливостями колонізації Наддніпрянщини, загострилася в українських землях. Стоголова козацька гідра, у якої, за висловом магната Миколая Потоцького, замість відтятої голови негайно виростає друга, лиш завмерла в очікуванні миті, коли найменший випадок стає іскрою, з якої вибухне полум'я. Роль іскри, а потім лідера судилася Богданові Хмельницькому. Поміркуємо, як характеризують Богдана Хмельницького різні автори. За словами Наталії Яковенко, для поляків гетьман був передусім зрадником, кровожерним тираном, сином Антихриста, збурювачем спокою, а рівночасно, як і всі козаки, хлопом і розбійником. При могилі Петрові хрести заслужонні, при Богдану в Русі єсть воздвижонії. Синов Володимирових Росія упала, з Хмельницьких за Богдана на ноги повстала. Це цитата з вірша, що супроводжував текст реєстру війська Запорізького 1649 року. Зверніть увагу, Руссю і Росією автор називає українські землі, зважаючи на тогочасні традиції в літературі. Позиція сучасників Богдана Хмельницького та істориків, що характеризували його діяльність, залежала від того, яку державу і які політичні сили вони представляли. Постать Хмельницького, як і будь-яку іншу особистість, не варто ідеалізувати, але важко заперечити важливу роль його особистих якостей під час формування козацької держави. Пропоную поміркувати над причинами війни. Їх поділяють на економічні, соціальні і релігійні. Історик Олександр Бойко вважає, що розгортання війни спричинило втрату національної еліти, церковний розкол та посилення впливу католицької церкви. Повстання, що розпочалося 1648 року, швидко переросло у визвольну війну, яка, на думку багатьох дослідників, згодом трансформувалася навіть у національну революцію. Як же розгорталися події? Для того, щоб ви краще зрозуміли перебіг війни, пропоную позначити найважливіші дати на лінії часу. А в кінці заняття ми підсумуємо все це за допомогою карти.
Отже, на початку 1648 року Богдан Хмельницький на Січі був обраний гетьманом. Козаки почали готуватися до повстання. Важливим моментом були перемовини з кримським ханом Іслам Гіреєм III, внаслідок чого сторони досягли домовленості про взаємну воєнну допомогу. Блискучі перемоги повстанців під Жовтими Водами та Корсунем у травні 1648 року, під Пилявцями у вересні 1648 року над коронним військом Речі Посполитої зумовили вихід визвольної боротьби за межі звичайного повстання. У короткий час вона охопила майже всі етнічні українські землі. Під знамена повсталих ставали козаки, селяни, міщани, духовенство і частина шляхти. Звістка про те, що Богдан Хмельницький наближається до Львова, за спогадами очевидців, призвела до того, цитуємо свідків подій, що майже весь Люблін впав духом і все, що живе, вирушило в путь. У жовтні війська гетьмана оточили Львів, жителі якого сплатили козакам відкуп. Розпочалась облога Замостя, яка виснажила сили козаків. У цей час почались перемовини з новообраним королем Яном Казимиром, тож Хмельницький повертається до Києва. Розгляньте картину Миколи Івасюка «В'їзд Богдана Хмельницького у Київ» у 1649 році. Художник прагнув відобразити урочистий дух того дня. Церемонію було передбачено в'їзд гетьмана через Золоті ворота. Спудеї Київської академії вітали його в декламаціях як Мойсея, Спасителя, Освободителя і Визволителя народу з ляцької неволі, добрим знаком названого Богданом, від Бога даним. Після цього, як пише у своєму дослідженні Наталія Яковенко, перемирна комісія, що виїхала з Варшави, уже не побачила перед собою козацького ватажка. Її зустрічав владний, упевнений у собі, у своїй силі володар Русі. Зверніть увагу на слова самого Хмельницького. Правда то є, що я лихий і малий чоловік. Але мені то Бог дав, що я є єдиновладцем і самодержцем руським. Тепер уже час минув. Я вже доказав, що ніколи не мислив, докажу й далі, що задумав. Виб'ю з ляцької неволі народ весь руський. А щодо цього, за свою шкоду і кривду воював, тепер воювати буду за віру православну нашу. Тепер досить достатку в землі і князівстві своїм по Львів, Холм і Галич. Обидві сторони не дотримувалися умов перемир'я. Коли ж розпочались військові дії, успіх був на стороні козаків. У серпні 1649 року в оточенні поблизу міста Зборова опинилося коронне військо з самим Яном Казимиром.
Поляки провели таємні перемовини з ханом і щедрими обіцянками спонукали натиснути на Хмельницького щодо укладання мирного договору. Зборівський договір передбачав: козацький реєстр зростав до 40 тисяч осіб, а козацька територія охоплювала Київське, Чернігівське і Брацлавське воєводства. На цих землях влада належала гетьманові та його адміністрації. Київський митрополит одержав місце в Сенаті. Усім учасникам повстання проголошувалась амністія, але магнати й шляхта мали право повертатися до своїх маєтків. Для більшості селян відновлювалось кріпацтво. Воєводство Волинське та Подільське, як і до повстання, залишалися під владою короля. Отже, підсумуємо хід війни в 1648-1649 роках. Ви бачите карту, на якій позначені найважливіші битви цього періоду. Підписи «Жовті води», «Корсунь», «Пилявці» одразу вказують на події 1648-1649 років. Зборівська угода частково закріпила успіхи козацького війська, але сторони не вважали домовленості остаточними, бо угода не зняла основних суперечностей, тому невдовзі війна спалахнула з новою силою. Але про це ми поговоримо на наступних заняттях. Дякую вам за увагу! Я Ольга Дудар, і це «Історія України для 8 класу».